Прибрана ялиночка іграшками сяє, танці круг ялиночки, сміх дзвінкий лунає. Пишна ялиночка, золоті вогні, стрінемо радісно новорічні дні. Діти, скажіть, будь ласка, а ви вже прикрасили ялиночку? А чим ви прикрашали ялинку? Так, все правильно, ялинку прикрашають мішурою, кульками та різними сяючими гірляндами. Подивіться на мою ялиночку та скажіть, якого кольору кульки на ялинці? Ось, наприклад, якого кольору кульки на ялинці? Так, кульки рожевого кольору. Наступна картинка. Якого кольору кульки на ялинці? Правильно, кульки червоного кольору. Якого кольору кульки на ялинці? Звісно, кульки синього кольору. Якого кольору кульки на ялинці? Кульки жовтого кольору. І остання картинка. Якого кольору кульки на ялинці? Так, кульки зеленого кольору. Молодці, дітки, ви правильно відповідали на питання. А я прикрасила ялинку кульками різного кольору. Ось подивіться, яка вона вийшла різнокольорова. Дякую вам за ваші відповіді та до нових зустрічей!